Усім самий величезний, величезний привіт. Я вас запрошую у магазин Сінсей. Тут ще більше знижок, тобто повний розпродаж в магазині Сінсей на весь одяг. І я вам сьогодні покажу тільки той одяг, який з розпродажею. Бачу знижки 50% навіть, тобто за половину ціни. Дякую вам за коментарі, я вам дуже вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, і розпочнемо огляд із цих батників, які висять. Так, толстовка, светр жіночий 289 гривень з пудровими елементами. І такі також 289 гривень для школярочок. До речі, пупець буде видно. <laughs> Спинка трішки довша. Дуже гарний такий біжевий 269 гривень. Також знижка хороша. Ой, ще навіть такий є, але це, мабуть, із нової серії, тому що без знижки. Добре. А це що? Чи це він так має бути? А, я думав, що це якось цей замочок іде на бік. Подовжений ось такий, 239 гривень. Ні, дійсно він на бік іде. Ні, дійсно на бік, да. Дивіться, ось так збоку, бачите, йде замочок. Ось тут саме такий самий сірий, теж збоку йде замочок ось тут. Цікава така модель. Ціна 209 гривень, 60% знижки. Поставили зараз ось ці пуховики також зі знижкою 50%. Дивіться, дуже хороша ціна, 669 гривень. Чесно кажучи, дуже добре купувати в кінці сезону, да, зимові речі, тобто ви досить добре зекономите і ось маєте вже економію 600 гривень, які можете витратити на щось інакше. Так, добре, такі чорні пуховики 669. Тут штанята, також вони усі йдуть із знижкою. І дивіться, як гарно підібрали. Одразу можна придбати верх собі. Дуже гарний фісташковий колір, мені сподобалось, хочу підійти до нього. І ціна зі знижкою 50% 139 гривень. На резинці зав'язується. І ось такий светр 169 гривень зі знижкою 50%. Ось такі білі, благородні. Хочу сказати, що на літо взагалі буде супер. 399 гривень, навіть на початок весни. Дуже хороший, якісний, бачу, матеріал. Ось, і дивіться, який гарний також батник чи светр. Кофтина. Не можу подивитися, яка ціна, дуже високо висить. Не дістану. І такі самі є також чорні. І дивіться, такий, не знаю, чи колір передає, він якось такий, як в сіро-бусковий, 289 гривень. А кофтина, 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 не бачу кофтини ціни.
Леопардові штанята 359. Гепардові штанята, мабуть, таку ж саму ціну. Зараз вам скажу, 399. До речі, низ іде розклішений, так як зараз модно носити. Ось такі шоколадного кольору 289 гривень. І такі самісінькі чорні, також на резинці. Допродають шапки 129 гривень, знижка 60%. До речі, акція триває до кінця січня, по 31, ну, до кінця січня. До кінця січня можна придбати речі зимові зі знижкою, бачу, навіть і більше, ніж 50%. 99 гривень. Ось такі в'язані шапки з люрексовою ниткою. І є ще чорні. Також зі знижкою 129 гривень. Надзвичайно класна шапка. Дивіться, яка пудровий колір, 99 гривень для маленьких принцес. І ось такі по 50 гривень, ну, 49. Також можна придбати чоловічі по 119 гривень. Скажіть, чи буде в нас цього року сніг і мороз? Ось такі рукавиці. До речі, дуже модно зараз навіть носять такі куртки, Тедді називаються, 219 гривень. І ось такі по 69 гривень. Такі можна придбати за... Тут же ціна переклеєна. Були 80, ну, 79, а вони вже, бачите, по 49. Не всюди цінники ще переклеїли. Вони по 49 гривень. Зараз ось такі рукавиці. Також знижка 60%. Костюми. Дивіться, який смужка біла, темно-синій цінник зірваний. 269 ось такі біжеві штани. На резинці, до речі, вони йдуть на резинці ось тут. Також дуже добре. І піджак 459 гривень. 219. Бачите, якщо зірваний оцей, як він називається правильно? Цінник, хай буде цінник. Гарно, що отак наклеїли на хоча б на оцей шнурочок, який тримає цінник. 269 гривень зараз зі знижкою. В Сінсеї дуже багато спортивних штанят по 239 гривень на резинці, також знижка 50%.
289 ось такі. Такий гарний колір. І трішки простіші, також 289 на резинці. І вниз широка штанина, а ці трішки завужені. Давайте подивимось ціни на шаліки, якщо є ціна. Є ціна по 99 гривень. Ось такі шаліки сірі, ніжно-рожеві. Також бачу червоний цінник 189 гривень. Так, тут вже чорні, чорні, сірі, коричневі. Цінників не бачу. Десь балямкається, знайшов. 189 гривень. Піжами двійка також зараз можна придбати зі знижкою 519 гривень. Це 100% катон, тому ціна трішки дорожча. А ось такі тапуліти зараз по 219 гривень із бамбончиками. Тапці кімнатні 219. Ось такі нічні комплекти також зі знижкою зараз 269 гривень. Гарний дуже такий колір. І тут оцей, я забув, як він називається. Ажур, не ажур. Не хочу вам брехати. І навіть є ось такі халати. Так, і вони мають ще шнурок, <laughs> пояс. Ціна зі знижкою, де бачу, ціна зі знижкою 209 гривень, 65% знижки. Теж такий красивий. Є ще трішки коротший, чорний, 219 гривень. Так, ну там ви самі вже розберетесь без мене. Також дуже великий вибір різних сумок. Дивіться, а цей навіть іде з таким кошельочком, точніше з гаманцем. Ціна зі знижкою 289 гривень така сумка. Так, ця також, мабуть, зі знижкою. Зараз подивимось. Ні, ця без знижки. Ну, тут треба окремо дивитись, тому що не всі сумки можуть бути зі знижкою. Щось може нове з нової колекції. Ось така знижка 70%, 219 гривень. Добре, що, бачите, магнітна така оця застібка, тому що якщо би було на такій застібці, не на магнітній, дуже часто вириваються самі застібки і потім треба нести на ремонт.
Якщо нас не обманюють, тому що тут написано також розпродаж. Футболки оці також повинні бути з розпродажу. Да, 60% знижки 139 гривень. Ось такі футболки. А ось таку взагалі можна придбати за 79 гривень. Чорні по 69 гривень, знижка 60%. Теж такі гарні кольори. Здається, теж вони... Ні, вони без... А ні, дивіться, чомусь оці по 149 гривень, а ці ще по повній ціні. Можливо, не переклеїли, не знаю. Ці також без знижки. Добре, ходіть далі. Ну, якщо поритися, можна знайти щось зі знижкою. 169 гривень. Так, і тепер оці пуховики поставили також на розпродаж. Бачу, хтось міряв вже. 669 гривень. Ой, він такий добре набитий. Чи що це таке? Що це таке? Це точно він так добре набитий? А, це... <laughs> Я думаю, він так добре набитий, думаю, такий грубий. Це від капюшона. <laughs> Ось така киця 159. Я думав, це гольфик, а це просто така кофтина із каптуром 459 гривень. Дуже багато футболок можна обрати. Ну, футболок завжди багато не буває. 159 гривень. Ось така футболка. Так, із перлинками шалік 169. І чорні рукавиці по 49 гривень під чорний шарик. А є ще, дивіться, які і білі, і коричневі капучино. І це ціна за дві пари. Ціна за дві пари 49 гривень. Ну, нічого собі, по 25 гривень виходить пара. Відносили і викинули. Нормально, <laughs> нормально. Ще ось знайшов молочні, але тут перлинки губляться по 219 гривень. Точнісінько такі самі, як чорні. Цей показував ще минулого разу. І ці також показував минулого разу. Як висіли, так і висять. Не пам'ятаю, чи цей був. Так, на стіючку. Знову безцінний. <laughs> Як ангора, 459 гривень. А може це дійсно ангора? Хоча навряд чи. Ой, а де? А де? Відрізали? А ось тут 459. А ну. А ось тут є склад. 70 поліамід і 30 акрил.
А тут вже нова колекція, тому... Да, тут це нова колекція йде. Цінників червоних я не бачу. Ну, добре. І хочу сказати, що також дуже хороші знижки на дитячий одяг. Дивіться, які гарні. По 99, по 49 гривень ось такі шапки, знижки навіть 70% на дитячий одяг. Ось такі єдинорожки для принцесок по 79. Навіть є самі хомути. 399, 619. Ну, є з чого вибрати. І давайте одним оком глянемо на чоловічі. На чоловічі. Дивіться, як гарно все підібрало. Підібрали, це нова колекція. Леопардові такі кольора, і платячка, і футболки, навіть лосіни є, кофтинки. Все так підібрали під леопардові чи гепардові. І навіть ось такі угі. Це все нова колекція. Ні. 239 гривень. 219. На взуття також знижки 50% бачу. І для хлопців, і для дівчат. Хочу собі подивитись куртку світлу. У мене одна є, але вона вже сказала все, Віталік. Я вже буду йти на пенсію. Ось, тому що цей сезон, мабуть, я доношу. 1100 гривень ось така. 800 гривень. Така подовжена, не люблю подовжені куртки. І чорні не хочу. Батніки. Знижка 60%, 189 гривень. Кольорів тут досхочу. Взагалі ціла купа, можна сказати. Навіть є Теді Б. Навіть Теді є. І ось такі 269, також знижка 50%. Так, ну і футболки, і светри бачу також зимові, новорічні, стоять на розпродажі 169 гривень. Цікаві 389 светри. Добре, це допродають, будемо чекати весни і нових надходжень. А я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось з вами вже в наступному відео.